Відбулося чергове засідання виконавчого комітету Берегівської міської ради. Одним з найважливіших пунктів порядку денного стало фінансування Берегівської тероборони. На їх підтримку виконавчий комітет виділив додаткових півтора мільйони гривень. На відміну від необґрунтованої критики опозиційних політиків міськради, для керівництва громади підтримка Збройних сил України є вкрай важливою. Саме тому громадою було прийнято від військових з десяток запитів про підтримку. Переважну більшість цих запитів вже задовольнили. Голова Берегівської міської ради Золтан Бабяк наголосив, що позиція виконавчого комітету стосовно підтримки З С У є непохитною та єдиною. Також голова громади додав, що вони і надалі підтримуватимуть невтомну працю всіх, завдяки кому тут, в тилу у Берегово, люди почуваються у безпеці.
Відбулося засідання виконавчого комітету, на якому, зокрема, ми затвердили програму матеріально-технічного забезпечення сорок дев'ятого окремого стрілецького батальйону сухопутних військ З С У. Відповідно до програми з бюджету територіальної громади виділено один мільйон п'ятсот тисяч гривень на потреби батальйону. Крім того, на підтримку роботи правоохоронних органів громади, а саме на Берегівський райвідділ поліції виділено дев'ятсот тисяч гривень. Також для підтримки обороноздатності країни на виконкомі заявлено про наміри при наявності фінансової можливості щомісяця купувати спеціальне обладнання для забезпечення доступу до інтернет-мережі супутникового зв'язку Starlink. Хочу зазначити, що члени виконкому одноголосно підтримали всі рішення, які забезпечують життєдіяльність нашої територіальної громади та обороноздатність держави. Крім цього, виконавчий комітет раніше виділив близько п'ять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень на зимову форму для бійців територіальної оборони. І на сьогодні вже отримано від виробника куртки, черевики та шапки на суму два мільйона сімсот дванадцять тисяч гривень. Також під час засідання сьогодні схвалено програму одноразової грошової допомоги сім'ям загиблих захисників під час безпосередньої участі у бойових діях на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки та затверджено склад спеціальної комісії з розгляду заяв. Підтримали члени виконкому ще важливу програму збереження пам'яток культурної спадщини міста Берегові на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Також з метою забезпечення безпеки дорожнього руху на вулиці Сечені в Берегові біля залізничного вокзалу плануємо встановити дорожній знак «Зупинка заборонено». Підтримано на виконкомі звернення до керівника Закарпаттяобленерго щодо оперативного забезпечення інформування абонентів про початок та завершення відключення електроенергії.